Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні неділя, а це означає, що я знову щось смачненьке готую для своєї сім'ї. І для цього, як бачите, в мене тут є борошно, туди додала я сіль, додала олію і залила все це окропом і замішую тісто. А тісто я замішую для того, щоб приготувати смачненьку піту. ПІТА дуже сильно схожа на лаваш і по своєму вигляду, і по своєму смаку. Мені взагалі здається, що це такий міні-лавашик. Єдине, чим вона відрізняється від лаваша, так це розміром і тим, що при випіканні всередині утворюється така кишенька, тісто роздвоюється і туди можна накладати будь-яку смачну начиночку. Тісто заварне на неї я готую так, як я готую і для вареників, і для пельмень. Після замісу я ще деякий час вимішую ось такий і ставлю у пакетик для того, щоб тісто відпочило. Воно має відпочивати приблизно хвилин 15. Далі я підготовляю собі свою начинку. Одним складником в начинці у мене буде куряче філе. Філе, як бачите, я собі розрізала, далі нарізаю на тонесенькі такі шматочки продовгувасті і буду обсмажувати його на сковорідці для того, щоб класти таке м'яско у піту. Можна різати її на кубики, можна різати як вам хочеться. Мені здається, що можна і не обсмажувати, можна і обварити, і не обов'язково курку, можна використовувати і ковбасу, і шинку, і сир. Одним словом, все, що подобається вам. В моєму випадку це курка, куряче філе, яке я обсмажую на сковорідці. Добре сковорідку розігріваю, додаю туди трошки олії, викладаю м'яско, підсолюю, прикриваю кришкою і смажу доти, поки воно не буде готове. Смажити буду я його до золотої скоринки, тому що таке м'яско люблять практично всі у нас, і діти, і дорослі, коли воно має таку золотаву скоринку. Із спецій, окрім солі, я нічого не додаю, ну а ви можете додавати все по своєму смаку. Далі, що я роблю з тістом? Тісто я розкачую ось таку ковбаску, потім розділяю на двоє, одну половинку ще розділяю на 4 частинки і іншу половинку теж розділяю на 4 частинки. Виходить 8 штук. Потім я з тих таких частиночок формую кульки, добре піджимаю всередину і ті кульки всі відправляю ще у салафановий пакет, для того, щоб вони деякий час постояли.
Якщо вони добре постоять, приблизно хвилин 7-10, і після того їх можна буде розкачувати і випікати. Якщо їм не дати того часу, то по рецепту вказують, що вони можуть не піднятися і кишенька не утвориться, і це буде просто лаваш. Якщо дати цей час витримати, коли має тісто перший раз відпочити хвилин 15, потім воно має відпочити теж до 10 хвилин, ось так у кульках, то має все добре вийти і ваші піти вдадуться. Єдине, що ще є таким головним, при розкачуванні треба підпиляти борошном для того, щоб ваше тісто десь не пристало і не утворилось ніякі пошкодження, тому що якщо будуть якісь дірочки, піта не буде всередині повітряною. Деякий час даємо, щоб вона зарум'янилася з одного боку, потім перевертаємо на інший бік. І після того, як ви перевернули на інший бік, ще раз перевертаєте на той бік, на якому вона смажилася, і піта у вас буде підніматися. Це дуже добре видно. Коли ось зараз на відео, коли я перевернула з одного боку на інший, потім ще раз перевернула, і вона повністю наповнилася вся повітрям всередині. Значить, там буде гарна кишенька, яку потім можна буде начинити смачною начинкою. Ось така у мене краса вийшла. Я зрізаю вершечок для того, щоб можна було відкрити, зробити таку кишеньку і можна вже начиняти. Для начинки я ще беру помідорчик, також я його дрібно не нарізаю, просто так на шматки. У мене є мікс різного салату, який вже в мене росте на городі. І такий смачний сніданок я готую для своїх домочадців. Всередину я кладу листки салату, курку, помідор, також додаю трошки соусу. Можна додавати кетчуп, можна додавати майонез, а можна взагалі нічого не додавати, а просто зробити начинку на свій смак. Якщо ви, так як і я, завжди стараєтеся на вихідні побалувати своїх домочадців чимось смачненьким, завжди щось цікаве шукаєте, тоді я маю велику надію, що моє відео для вас було корисним, можливо, ви просто згадали і вирішите приготувати. Якщо так, тоді не скупіться. Ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічі!